Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Слава Ісусу Христу, шановні радіослухачі! Ви слухаєте Радіо Марія. Радий вітати вас. Мене звати Олександр, ведучий програм, і це програма «У ваших намірах». Долучайтеся до розмови, і, можливо, у вас виникнуть запитання, ви можете ставити протягом програми, от, власне, в ефірі Радіо Марія. То пишіть на Viber Радіо Марія +38 066 563 07 24. А також телефонуйте 098 650 18 60 та 093 272 07 45 або 044 577 56 45. Сьогодні, друзі, ми поговоримо про використання штучного інтелекту в навчанні, а допоможе нам у цьому розібратися вчителька математики Салезіянського ліцею «Всесвіт», що в місті Житомир, Тетяна Хімчук. Слава Ісусу Христу, пані Тетяна!
Слава навіки, пане Олександр.
Радий вітати вас в ефірі Радіо Марія. Дякую, що долучилися. Щоб нам краще було вас чутно, говоріть сміливіше. Друзі, я нагадаю, що ця програма «У ваших намірах» виходить від Комісії душпастирства молоді і, власне, сучасні тенденції використання штучного інтелекту сьогодні набирає обертів, і ми постійно чуємо штучний інтелект, штучний інтелект, небезпеки штучного інтелекту, чуємо про переваги штучного інтелекту. А от сьогодні пані Тетяна може поділитися власним досвідом, як застосовується штучний інтелект у навчанні на прикладі Салезіянського ліцею «Всесвіт». Пані Тетяно, розповідайте, як вас зацікавив штучний інтелект, то що... Угу.
Основною рушійною силою є зміна технологій і розвиток, ну і, звісно, наші учні. Одного разу на уроці з старшокласниками почула чат GPT. Думаю, ну що таке чат GPT, що це таке, як діти його використовують, почала розбиратися.
Угу. Угу. Угу.
Звісно, спочатку діти там показували, як вони використовують. Ну і потім вирішила, що треба розбиратися серйозніше, тому що діти вже трошки знають більше, ніж ми.
Угу. Так.
Знаєте, такий зацікавив, такий був ефект протертого скла. Хотілося це скло, яке запотіло, протерти і дізнатися, що ж там.
Угу.
Що ж там за склом.
Так.
Допомогли мені в цьому розібратися певні курси, навчання від Едера. Був дуже класний практичний тренінг «Штучний інтелект у класі» і «Створюємо освіту майбутнього». З цього знайомства з штучним інтелектом, мабуть, почалася робота, тому що лектор дуже зацікавила і своєю особистістю, і тим, як вона використовує штучний інтелект, надала більше 50 різних програм, які на основі штучного інтелекту генерують певні зображення, відео, створення мемів, створення, оживлювання малюнків дитячих.
Угу. Угу.
Тобто є такі речі, де можна завантажити зображення дитячого малюнку, задати певну траєкторію руху.
Угу.
Ну і це зацікавлює дітей на різних уроках. Да? Можна на геометрії використовуємо, оживляємо фігури, вони рухаються, дітям цікаво це.
Угу.
Ну і далі було багато курсів і всього. Зараз безкоштовного доступу багато на Прометеусі, освітяни знають, і не тільки освітяни, таку платформу для безкоштовних курсів, Едера, Освіторія, сайт на урок проводять різні вебінари з використання штучного інтелекту, діляться різними програмами, які можна використовувати.
Угу.
Тому, ну, працюю в цьому напрямку, розвиваюся.
Угу. Угу.
Як використовую саме на підготовки до уроку? Ну, це може бути пошук ідеї, наприклад. Саме чат GPT – це текстовий додаток, такий можна сказати.
Так.
Ну, хочу навести приклад. Ну, наприклад, тема уроку теорема Піфагора. <laughs> Думаю, якщо ви не знаєте теорему Піфагора, то точно це словосполучення теореми Піфагора знають всі, правда?
Угу. Так.
І Піфагора.
Угу.
Ну, тобто, коли шукаєш якесь натхнення, якщо його втратив, хочеться чогось нового і цікавого, то чат GPT – це взагалі весь штучний інтелект, він більше на допомогу, ніж на те, щоб щось забрати чи когось замінити. Бо жоден з пристроїв, які би не були розвинені технології, не можуть замінити людину.
Угу. Угу.
Людський фактор важливий. Мені пощастило, що я викладаю <laughs> математику, тому що чат GPT не дуже добре знає математику. Якісь елементарні обчислення, ну тобто, якщо це чіткий алгоритм, То він може виконати завдання за алгоритмом, але теж пояснює дітям, може бути як допомогою, наприклад, там квадратне рівняння розв'язати, чат GPT розпише, які формули використовуються, як розв'язати це.
Угу.
Ну, тобто, хороше пояснення, як помічник може бути дітям. Наприклад, якщо я готуюся до уроку, то повернуся до теми теореми Піфагора.
Угу. Угу.
Наприклад, ввожу в пошуку презентацію на тему теореми Піфагора, якісь цікаві ідеї для створення. І мені видає декілька ідей. Перше, там, історія теореми Піфагора, розкажіть про самого Піфагора, його життя, внесок у математику, поясніть, як він дійшов до цієї теореми, далі формулювання пояснення теореми, ну, розписує декілька слайдів.
Угу. Угу. Угу.
Потім додає, наприклад, там, інтерактивність. Дайте завдання для аудиторії, можливо, якісь головоломки або задачі, щоб продемонструвати використання теореми. І тут мене це цікавить, да, цей пункт. Я прописую далі завдання. А які ж можна використати інтерактивні завдання для учнів 8 класу, бо теорема Піфагора саме вивчається в 8 класі, для учнів 13-14 років.
Угу.
Ну, і чат GPT мені відповідає: давайте створимо цікаве інтерактивне завдання для учнів. <laughs> Завдання «Подорож до острова», наприклад. Є певний сценарій, вони тут розписують, що учні уявляють, що вони подорожують на острів. Для досягнення цілі вони повинні через точки, які є трикутниками прямокутними, і розв'язуючи ці прямокутні трикутники, можна дійти до певного результату. Якщо мені не подобається ця ідея, я генерую іншу ідею. Да? Прошу чат ще які декілька ідей створити мені.
Так.
І видає інше завдання. Завдання з використанням картонних трикутників. Запропонуйте учням вирізати трикутники з картону, наприклад, кольорового кольору, і дайте їм можливість самостійно побудувати трикутники, і далі за побудовою, наприклад, вимірюють дві сторони, а третю обчислюють. І, ну, різні вправи, різні головоломки з використанням. Тобто дуже багато ідей, якщо в такому трошки кризисі ідейному, то це може бути допомога, або, наприклад, часто ми шукаємо і не можемо знайти потрібного для наших дітей, так?
Угу. Угу.
І запит в Гуглі, він, ну, не відповідає, ми вже сайтів багато перешукуємо.
Угу. Угу.
Тому ось тут може бути як допомога вчителю в пошуку якихось ідей і натхнення.
Що може краще наочності допомогти дитині пояснити на практиці, фактично на пальцях, та ще й теорему Піфагора? Це настільки покращує процес навчання, що я уявляю просто, коли ви сказали, що чат GPT запропонував вам, власне, пояснити теорему Піфагора через подорож на острів.
Через інтерактив такий. Правильно я зрозумів?
Так.
Це зацікавлює, це інтригує, адже подорож – це пригоди, це дітям цікаво, ми всі були дітьми і завжди шукали цих пригод. Але от теорему Піфагора, то це потрібно людині з творчим мисленням вмикнутися і зробити такий цікавий інтерактив. От чат GPT в цьому допомагає сильно вам, так я розумію? Бо він інтегрує, він пропонує ідеї нові, і це покращує освітній процес.
Ну, так, але тут треба розуміти, що чат GPT дасть тобі відповідь, якщо твій запит правильний. Тобто ми маємо поступово вчитися користуватися цими запитами, використовувати як ідеї, задавати певні
Ага. А в чому суть проблематика запитів і як от користуватися цими запитами?
правильні. Ну, просто якщо ви отримали відповідь, яка не задовільняє вашу потребу, то, мабуть, треба іншими словами задати. Ну, дуже подібно до пошуку в Гуглі, да, коли ми... Ну, тут через практику, через користування ти розумієш уже потім, як це використовувати.
Угу. Давайте зробимо такий відступ, пояснимо слухачам, що таке чат GPT, що таке штучний інтелект, так, можливо, на пальцях, як можна. <laughs> Чи от голосом. Це вже я так, якби, жартуючи.
Ну, на пальцях.
Угу.
Ну, взагалі, штучний інтелект – це програма-помічник, яка допомагає нам.
На пальцях, так.
Як це відбувається? Відбувається на основі нейромережі, і нейромережа – це така машинна інтерпретація мозку людини, в якому знаходяться мільйони нейронів, що передають інформацію у вигляді електронних імпульсів.
Угу.
Але треба розуміти, що нейромережі здатні самостійно навчатися і розвиватися, але тільки з тих даних, які дають їм люди. І, звісно, коли ми, наприклад, дали запит, і він неправильний, і ми коригуємо, що, ну, тобто якісь уточнення даємо, то нейромережа, штучний інтелект це розпізнає і потім вже цю помилку не робить. Да? Такий хороший учень, який виправляється.
Угу. Угу.
Так. Ну, зараз дуже багато різних програм. Минулого року налічувалось майже 25 тисяч програм, які використовують сервіси штучного інтелекту. З останніх оновлень навіть Google використовує, уже є функція штучного інтелекту. Наприклад, коли ви вводите в пошуку знайти якесь зображення, і ви не бачите цього зображення, то ви можете описати, що ви хочете знайти, і вам штучний інтелект створить це зображення.
Угу. Цікаво. А скажіть, переваги та небезпеки використання дітьми штучного інтелекту.
Ну, для того, щоб Дітей треба теж вчити, так, використовувати штучний інтелект. Діти мають розуміти, що це не пошукова система.
Угу.
І завдання, ну, вони не будуть виконуватись такою фактологічною точністю, так?
Угу.
Що інформація для навчання, вона актуальна тільки станом на 2021 рік. Тобто все, що після 2021 року, воно відображається неправильно, тому що це невідоме для чату GPT.
Угу.
Наприклад, ну, взагалі наші завдання, які ми даємо дітям, вони мають, ну, і нова українська школа вчить нас тому, щоб наші завдання були креативними, творчими, да, розвивали у дітей різні компетентності.
Угу. Так.
І тому ось такі типові завдання, як були раніше, реферати, якісь лабораторні роботи, повідомлення, вони мають бути виключені з нашого шкільного життя або якусь дуже маленьку частинку займати.
Угу. Угу.
Тому що саме ось такі завдання ChatGPT створить на відмінно. Написання якогось есе, повідомлення, реферату.
Угу.
З цим ChatGPT справляється на відмінно. І кожного разу це не повторюються твори, да, які створені чатом GPT. Тому тут дуже важко вчителю прослідкувати, чи дитина написала сама, чи вона використовувала штучний інтелект.
Угу.
Звісно, є певні програми, наприклад, які використовують, чи текст був вставлений в Word, чи він був скопійований і вставлений, чи він був надрукований.
Так.
Да? Тоді ми можемо вже говорити про те, що, ну, дитина не дуже чесно це <laughs> робила, але потім теж, якщо з одного програми в іншу копіює. Ну, тобто тут є певні небезпеки.
Тобто вчителю доводиться ще й встигати за розвитком сучасних технологій і самому практикувати, от, власне, і користуватися самому цими технологіями, і, зокрема, так навіть відстежувати, чи, хоч що буває нелегко. Що буває нелегко.
Ну так, але тільки в такому випадку ми можемо, якщо ми розуміємо, як працює чат GPT або інші додатки з використанням штучного інтелекту, тільки тоді ми можемо проконтролювати це і розуміти, як це створено.
Угу.
Ну, ми кожен знаємо своїх дітей, правда, хто на що здатен, і маємо прагнути розвивати.
Угу.
Я би більше говорила про те, що варто би направити, давати навіть завдання з використанням штучного інтелекту.
Угу.
Зараз є на урок створений, наприклад, за допомогою штучного інтелекту можна чати з різними видатними постатями, наприклад, з Сковородою, з Тарасом Григоровичем Шевченко, з Лесією Українкою. Ти заходиш і спілкуєшся, як в будь-якому месенджері, зі своїм другом. І можна дати таке завдання, щоб діти прописали діалог і поділилися, що відповів, ну, не просто вивчення біографії вченого, наприклад, так, а от таке, через таке спілкування, даючи такі завдання, і дітям цікаво, да, це нестандартно, не просто прочитати якусь статтю чи сторінку в підручнику, але і вчимо правильно задавати питання, розвиваємо критичне мислення, аналізувати те, що нам дають інформацію яку.
Угу.
Тому
Угу. Тобто, я правильно зрозумів? Тобто дитина, використовуючи чат GPT, може провести діалог із Сократом, із Святим Франциском, Шевченком, як ви сказали, де чат GPT буде використовувати всю інформацію, власне, чи творчість, діяльність цих осіб, відомих митців.
так.
Неймовірно, а от і на прикладі, от один з таких діалогів, дитина пише от, чату запитання там: шановний Тарас Григорович, розкажи, що ти думаєш про навчальний процес? Що приблизно чат GPT може відповідати?
А давайте я зараз це зроблю.
О, а давайте. О, гаразд, гаразд. Тоді я змінюю правила. Святому Франциску запитання.
Дивіться, тут є 40 вчених, які ми можемо взяти.
А обмежена кількість.
Є Ярослав Мудрий, да, тобто тут обмежена... А давайте, ну, раз я вчитель математики, то є Рене Декарт.
Давайте. Так. О, я про нього подумав. <laughs> Я про Декарта і подумав якраз чомусь. Ну, давайте Декарту поставимо запитання. Про віру?
Ставте запитання.
<laughs> Добре. Шановний Декарте, розкажи, що ти думаєш про віру і про Бога. <laughs> Чи добре, гаразд. Важливість людині єднатися з Богом. Ось так можемо поставити?
А я вже написала, що ти думаєш про віру і про Бога.
А давайте тоді почуємо, що відповість Рене Декарт.
Він друкує, Рене Декарт друкує відповідь. Це насправді і пише, що він онлайн. Він одразу відповідає нам.
Добре. Друзі, ми зараз ставимо запитання чату штучному інтелекту, чату в чаті GPT, пишемо запитання до Рене Декарта. Ви кажете, що кількість відомих і людей там обмежена, здається, так?
Але розширює, сайт на урок розширює цих діячів весь час.
А є 40, так?
Зараз є 40.
І процес він ще розвивається, рухається вперед. Ось цікаво, що...
Ну, я розумію, що на сайті на урок розглядають тих видатних постатей, вчених, які в навчальному процесі, з якими ми знайомимось, знаєте, тому.
Угу. Угу.
Ну, дивіться відповідь, бо вже є відповідь. Я, Рене Декарт, був філософом-раціоналістом і мав скептичне ставлення до релігії та віри.
Будь ласка.
У моїх дослідженнях я ставив під сумнів багато традиційних переконань і зосереджень на пошуку незаперечних істин.
Угу.
Однак я визнав, що релігія має своє місце в житті людини і може мати значення для її моральних і духовних потреб. І тут багато тексту, я весь читати не буду.
Гаразд, але початок мені цікавий, я просто сам захотів поцікавитися і дослідити от, власне, користування чатом GPT. А мене здивувало те, що в математиці можна зробити освітній процес таким цікавим, як ви озвучили, та ще й з використанням штучного інтелекту. Неймовірно. Про небезпеки використання дітьми штучного інтелекту.
Небезпеки. Ну, основна з небезпек – це те, що частина інформації, які, і дітям треба про це говорити, що може бути фейковою.
Угу.
Тому що чат GPT і взагалі штучний інтелект, він не розпізнає правдиву інформацію або неправдиву інформацію.
Угу.
І тут ми маємо все одно перечитати відповідь, якщо посилають, так, перевірити обов'язково з будь-якою інформацією, яку отримуємо в інтернеті, треба знаходити перше джерело, да, чи це правдива інформація, чи ні.
Перевірити. Угу.
Ось ці небезпеки є. Знаєте, я більше зараз переймаюся тим і ставлю собі задачу, щоб навчити дітей використовувати чат GPT і програми зі штучним інтелектом як допомога тобі у навчанні, а не думати про загрози.
Угу. Так. Угу.
Звісно, думати про загрози потрібно, але якщо ми будемо наголошувати дуже багато на цих небезпеках, треба показувати правильні можливості дітям, які можуть спростити навчання.
Угу.
Якщо дитина пропустила урок і не розуміє, звісно, є зараз багато і в Ютубі, і на різних сайтах допомоги дітям розібратися, але їх цікавить саме це зараз. Їм цікаво штучний інтелект. І, знаєте, це як з Вікіпедією.
Угу. Угу. Угу.
Раніше був просто пік Вікіпедії, всі користувалися Вікіпедією. Зараз, коли вона доступна так, що кожен може змінити вміст статті, і ти не можеш бути впевнений, що це достовірна інформація, це не якісне джерело інформації вже, так?
Угу.
І навіть діти знають, що вони не відкривають уже, коли готують якесь повідомлення чи ще щось, вони не відкривають Вікіпедію, вони шукають на інших сайтах. Тобто ось так і з чатом GPT, що треба вчити їх користуватися, використовувати
Угу. Угу. Угу.
і правильно застосовувати.
Це прекрасно. І ще одне запитання. Як діти реагують ось про те, що ви сказали, про чат GPT? Ну, я скажу, що моя внутрішня дитина от із захватом слухає вашу історію навчального процесу, ще й математики, і я подумав, що, мабуть, з таким підходом до математики я б знав би і вчив би її ще цікавіше і дізнавався більше.
Ну, дивіться, дуже часто мої діти не знають, що я використовувала програми штучного інтелекту для того, щоб підготувати урок. Я не роблю їм на початку оголошення про те, що це використовувалося за допомогою.
Угу.
Просто є якісь моменти, які спрощують мені роботу. Наприклад, для того, щоб зацікавити, я можу створити якийсь мем на тему. Да? Дітям подобається, коли це,
Угу.
ну, взагалі вони люблять меми. І коли ця тема уроку подана не просто як написано на дошці або на презентації, да, там, теорема Піфагора, а коли там людина, яка сидить над ноутбуком і тримається руками за голову, або там радісна посмішка, ура, нарешті я зрозумів теорему Піфагора, то їм це цікавіше, ніж просто написаний текст і прямокутні трикутники навколо.
Так. Так. Угу, угу.
Тому ну, дітям подобаються моменти гри під час уроку. Наприклад, в п'ятих-шостих класах, це нушевські класи, у нас є традиція, що якщо ми дуже чемно і гарно працюємо, плідно, 4 дні на тиждень, ну, з понеділка по четверту, в п'ятницю я організовую ігрові уроки для дітей. І вони без домашнього на вихідні. Тобто їх це мотивує, і вони насправді, ну, я не скажу, що я кожен урок використовую. Ну, не хочу обманювати, що я тут прям кожного уроку я це використовую.
Угу, угу.
Ні, це просто допомагає в підготовці цікавих, інтерактивних уроків як помічник. Трошки звільняє мого часу, виділяє на творчі
Угу, угу.
моменти, підготовку до уроку.
Сподіваюся, що вчителі, які слухають зараз нас, отримали корисні інструменти і можливість покращити, власне, свою справу і, власне, зможуть покращити роботу і знайти джерело тих нових ідей, яких так часто бракує нам. А скажіть, ви досліджували от від того моменту, як почали використовувати штучний інтелект у педагогічній діяльності, викладанні математики, Покращилося засвоювання матеріалу і розуміння дітьми? Ну, хоч відповідь, здається, відчули, але от давайте в порівнянні до того і під час використання штучного інтелекту.
Ну, це зацікавлює дітей математикою і мотивує їх.
Угу. Угу.
Математика стає ближчою до них.
Угу. Вони розуміють на практиці, можуть подивитися от в житті і побачити в кожній деталі чи предметі математику.
Так, так. Ну, взаємозв'язок з іншими предметами, з життям. Ми намагалися і до цього використовувати. Просто з використанням штучного інтелекту це трошки простіше для вчителя.
Угу. Угу.
Менше часу на підготовку. Знаєте, не завжди може бути там кількість тривог або якісь особисті там ситуації вдома, і ти не можеш, там, немає натхнення або якихось особливо творчих ідей. Але ось такою допомогою, такий маленький, знаєте, помічничок, і ти вже загорівся, в тебе є натхнення, ти додумуєш. Ну, ми всі вчителі творчі люди. І одразу навіть такий маленький помічничок, якась ідейка, ти з неї зачеплюєшся, розвиваєш її і втілюєш в щось, що дітям цікаве.
Слухайте, 2 хвилини до завершення програми, час пролетів, промайнув швидко, і я хотів би ще декілька запитань поставити, проте вже на завершення, що ви порадили колегам, педагогам, викладачам от в цьому напрямку щодо використання штучного інтелекту в навчанні.
Ну, моя порада – не боятися нового, а намагатися використовувати це на користь собі і на зацікавленість дітей. Бо їм це цікаво, використовувати це для розвитку і для покращення результатів.
Дякую вам щиро. Друзі, про використання штучного інтелекту в навчанні нам розповіла вчителька математики Салезіянського ліцею «Всесвіт» Тетяна Хімчук. Я вам щиро дякую. Це було цікаво і зичу вам натхнення, зичу вам, щоб діти, учні цікавилися більше математикою і отримували задоволення від навчального процесу. Дякую вам щиро.
Дякую.
До наступної зустрічі в ефірі Радіо Марія. Слава Ісусу Христу!
Дякую і вам за зустріч. Слава навіки.
Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах».